Гарного всім вечора, дівчата і хлопці. З вами рубрика «Що приготувати на вечерю». Мені багато пише, кажуть, ви розгодували всіх, то пиріжками, то налисниками, то ще чимось. Знаєте, що я хочу вам сказати? Як кажуть, душа міру знає, хто що хоче, те їсть. От, наприклад, вчора моїй невісточки були іменини. На столі було все. Вона там щось приготувала, і голубці, і налисники вони наробили декілька сортів. Я зробила налисників з сьомгою, пампушок наробила. Все на столі стояло, і, як кажуть, душа міру знає, хочеш їж, хочеш ні. Чим я вас, як кажуть, производжу, я не знаю. Так що хочете готуйте, хочете ні. Цікаво <laughs> готуйте, не цікаво, це таке діло. Я ж нікого не заставляю там по-своєму робити чи що. А у мене сьогодні я зараз буду робити ліниві вареники з картоплею. Ішла сьогодні додому в під'їзді, чую, так зажарка пахне гарно. Думаю, це або вареники люди варять, або картоплю жарять, або <laughs> я не знаю. Таке картопля в мене, одна картоплинка в мене вариться, тим часом вже й зажарку зробила. Я люблю, дівчата, готувати, а особливо випікати, всі це знають. Так, ось картоплина в мене була велика, я її відварила, порізала. Тепер трішки перцю добавлю, посолю. Так, і товчу, дівчата. Звичайним чином товчу. Може, й забагато буде сюди ціле яйце, але я його покладу. Ціле яйце і що? Далі просто-напросто добавляю борошно. Поступово, скільки треба. Я не скажу, скільки борошна треба. Зараз буду замішувати таке тісто ліниве. А водичка в мене вже гріється. І зажарка готова. Так що це дуже, дуже швидко. Головне, з душею буде смачно. Ще добавляю, ще добавляю, щоб гарно ліпилось і не липло до рук. Все буде добре, дівчата. Любе тісто любить тишу, спокій, а головне гарний настрій. І все вийде, все буде добре, дівчата. Якщо дуже хвилюєтесь, то вимийте руки. І все у вас вийде, <laughs> нічого не липнутиме. Дивіться. Люблю я працювати з тістом. Що я зроблю?
І ніяким чином я нікого не розгодувала. Я така я пишна, я завжди, я з молоду така. І що? Якби мені було незручно, я давно, давно б вже б схудла, так? Я не звертаю уваги, та й все. Буде добре. Тепер, дівчата, що? Розкатую тісто в ковбаску. Нема нічого складного, все швидко, вода ще не закипіла. Так, дівчата, розкатала, тепер ріжу на варенички. Ось такі можна робити, отакі, з такими виямками начебто. Можна просто так, ось такими довгенькими, хто якими хоче, такими варіть. Вони ж для того й називаються ліниві. Порізала я тісто, поробила таких вареничків. Тепер водичка закипіла і я ставлю їх варити. Підсолена вода, як спливуть, готові, так як пельмені, чи так як вареники, як хто варить. Звичайним чином. Ось, дівчата, мої вареники, швидко, з душею, з зажаркою. Дуже смачно. А я бажаю вам, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові! До зустрічі!